В приміщенні Центру надання адміністративних послуг було досить людно. Хмельничани терпляче чекали своєї черги, аби поспілкуватися із заступником міського голови Анатолієм Нестеруком. Щербакова Олена, котра проживає на вулиці Зарічанська, сімнадцять дріб два, скаржилась на сусіда, котрий мешкає поверхом вище. Мовляв, він постійно підтоплює її квартиру. Справа в тому, що сусід наразі є недієздатний, дружина його залишила, навідують лише товариші, аби хильнути оковитої. Анатолій Нестерук пообіцяв направити до гори сусіда працівників соціального захисту, аби ті провели відповідну роботу. Світлана Блажук теж страждає від примхів сусіда зверху. Жінка кілька місяців поспіль живе без газу. Аби підключити газову колонку, їй необхідно привести до ладу вентиляційну мережу, яка проходить через стіну сусіда. Він, в свою чергу, не дає згоди, аби втручалися в його приватну власність і робили новий ветканал.
Два рази суд переносив розгляд цієї справи із-за неявки його в суд. На наступне засідання, це третє, вже його явка не потрібна. На е, третє засідання буде десятого липня.
Коли вибачаюсь, коли воно буде?
десятого липня. І суд вже винесе позитивне рішення. І...
Сім'я Козубняків, які проживають на вулиці Грушевського, вісімдесят п'ять, теж прохали про допомогу у вирішенні газового питання.
У нас за сімдесят років існування цього дому вдруг вирішили заставити переставити колонки з ванної до кухні.
Угу. Угу.
Дом існує з сорокового року.
Угу.
Обладнаний спеціальна ванна кімната з вікном, з гарною витяжкою, все як має бути. Ніяких проблем з цим не було ніколи.
За словами хмельничанки, щоб перенести витяжку до кухні, потрібно зламати півквартири, на що у сім'ї немає коштів. Анатолій Нестерук не забарився із відповіддю.
Я дам доручення управління житлово-комунального господарства. Ми візьмемо проєктантів, знову ж таки, і технічно порахуємо, що це обійдеться той перенні, перенесення тих. І хто люди похилого віку, інваліди, будемо шук... знайдемо гроші з бюджету і будемо допомагати і переносити.
Подружжя Стасюків прохало заступника міського голови допомогти приватизувати побутову кімнату у гуртожитку на вулиці Чорновола, шістдесят два, в якій вони проживають уже три роки. Згідно чинного законодавства, це зробити неможливо. Та беручи до уваги, що подружжю ніде жити, Анатолій Нестерук порадив зібрати підписи сусідів, що вони не проти, аби Стасюки на законних правах володіли кімнатою. Боровик Ганна скаржилась на неналежну роботу ЖЕКу номер два. Мовляв, прибудинкова територія та цоколь будинку Проскурівського підпілля сімдесят п'ять давно потребують ремонту. Анатолій Нестерук запевнив громадянку, що протягом місяця проблема буде вирішена. Шандорук Наталя нарікала на дорогу на перехресті Коцюбинської Купріна. Мовляв, під час дощу вода заливає вулицю, а відтак пройти неможливо.
Зробили ремонт дороги, ліньовку положили, закатали її. Зробили, напевно, якось не так, як мало бути.
Що вона була раніше, її просто знищили, так?
Да, вона є там.
Да?
І хотілося б, щоб прийшла якась комісія прямо зараз, щоб ви позвонили і ви вияснили, чому там утворюються оці страшні калюжі.
Анатолій Нестерук одразу зателефонував у відповідні інстанції, аби ті виїхали на місце і розібрались, у чому справа. Загалом на особистому прийомі заступник міського голови заслухав більше двадцяти звернень. Всі вони були детально роз'яснені Анатолієм Нестеруком, а також запротокольовані для подальшого їх вирішення.